Вихідними стіни Кременчуцької міської художньої галереї наповнилися не лише творчістю талановитих митців, а й українською піснею у виконанні народного ансамблю пісні й танців «Славутич». Кожен виступ ансамблю поєднував майстерну вокальну та хореографічну техніку з народними мотивами, створюючи унікальну музичну палітру, яка відгукується у серці кожного. А народні пісні, що лунали в залі, були підняті до академічного рівня та дещо інтерпретовані на сучасний лад.
Без пісні не може бути і України. Оце ми робимо все для того, аби популяризувати нашу пісню, популяризувати нашу українську культуру, а пісня – це ще і історія наша, це всі ті традиції, які ми несемо з собою, які наповнені наші душі. І оце ми хочемо, щоб всі, хто прийшов на нашу зустріч, відчули оцю радість. Як не було б важко сьогодні, але пісня в такий час особливо необхідна.
Від музики, яка зачаровувала своєю глибиною, до хореографії, що розповідала історії без слів. Кожен елемент концертної програми ансамблю «Славутич» став частиною цього магічного вечора.
Наш ансамбль не даремно носить ім'я Славутич, тому що Славутич означає славити пісню. І отже, ми славимо пісню, бо пісня – це душа народу, пісня – це те надбання народу, яке вселяє в душах віру, надію, любов, яка робить нас нацією, яка робить нас народом. Тому ми з радістю будемо дарувати своє мистецтво нашим глядачам і будемо надіятися, що наші віншування запалять в їхніх серцях віру, надію, любов до нашої переможної України.
Мистецтво, пісня і танець об'єднали всіх присутніх у справжнє свято української культури, під час якого також не забували про наших воїнів. Кожен присутній міг долучитися до збору на підтримку захисників України, які на фронті мужньо боронять спокій українців у тилу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.